Наше місто поступово починає входити в колію новорічно-різдвяних свят. Куди не глянь, всюди святкові прикмети. Іскристий сніг рипить під ногами, у вікнах блимають гірлянди, на площах монтуються ялинки-велетні. У фоє цирку сьогодні почалося передсвяткове ярмаркування. Упродовж 4 днів мешканці міста та ті, хто приїхав до нас на гостину, матимуть нагоду як слід підготуватися до Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва.
Новый год будет обязательно лучше, чем тот, который уходит. А это значит, есть необходимость и возможность подготовить подарки, подготовиться к праздничному столу. Я желаю, чтобы эта ярмарка принесла вам то, что вы ожидаете, помогла вам подготовить сюрпризы и сказку и для детей, и для взрослых.
Найшанованіші серед продавців новорічного настрою – це ті, які торгують ялинковими прикрасами, дощиком, кульками, масками та самими пухнастими смарагдовими красунями. Сьогодні на ярмарку вишикувалися штучні ялинки різного зросту і статури. Завтра чекають на їх натуральних сестер. Так що вдоволення будь-якої примхи за ваші гроші крамарі гарантують.
Новый год – это самый веселый и радостный праздник для всех, и для взрослых, и для детей. Лучшим атрибутом Нового года является традиционно елка. Наш магазин «Юпитер», который находится в районе автовокзала, будет торговать на ярмарке все 4 дня. У нас также имеются, кроме елок, очень красивые украшения елочные. Весь товар практически отечественного производства. Имеются сертификаты, гигиеничные висновки. Так что вы можете не беспокоиться за своих деток и родных, что данная продукция может повредить здоровью.
Сама наявність ялинки провокує питання, а що під неї покласти найдорожчим людям? З того, що ми побачили на ярмарку, склався доволі непоганий порадник. Дівчатам малим, дорослим і дуже дорослим, напевне, сподобається тепле і м'яке домашнє вбрання. Не відмовляться вони і від парфумів та якісного посуду. Чоловіки у якості дарунка оцінять хутряні рукавички, вишуканий ексклюзивний чай і, звичайно, апетитне м'ясо. З малечою і того простіше, та любить вітамін С, тобто цукерки та цитрусові, а ще вітамін Д, новорічне диво і Діда Мороза.
Наступают самые сказочные праздники, праздники детства, которые ждут все, и взрослые, и дети. И поэтому мне хочется, как Деду Морозу, всех жителей Кривого Рога, а также всех участников сегодняшней ярмарки поздравить с наступающими новогодними и рождественскими праздниками. Пожелать всем счастья, здоровья и всего самого прекрасного.
И пусть наши ребятишки получат все-все подарки, которые они мечтали получить в этом году, и будут послушными и самыми замечательными детьми нашего города.
Новорічний ярмарок за обіцянкою організаторів буде сповнений дивами і сюрпризами. Доки батьки наповнюватимуть новорічні кошики і дегустуватимуть товари, їхні діти веселитимуться з аніматорами, а також братимуть участь у веселих конкурсах. Приходьте за святковим духом до Криворізького цирку. З 11 до 18 години по 13 грудня включно його роздаватимуть тут безкоштовно.